ЛУСІАНО ЛАМБЕРТІ. Шляхи нескінченні. І коли це він встиг збитися з дороги, сам не знає. Ці плутані биті шляхи чи не з нічев'я то вигулькували собі, то губилися, тож не раз Едуардо, який добряче поблудив ними, відчував, що мусить пригальмувати, розвернутися назад, врізатися у височенні бур'яни, викручувати межі вибоїнами, зупинятися і врешті-решт випитувати дорогу у якогось грінго, що, чухаючи потилицю, задивлявся у небокрай на якихось власних своїх манівцях. Вишукуючи цілими днями маленьку хатину, де от-от розродиться дружина котрогось трудяги, чи мучиться застудою хтось із переселенців, він намотав не один зайвий кілометр. Едуардо – людина-оркестр. Такого він сам спостерігав у дитинстві на головній площі рідного села. Грав на п'ятьох інструментах одночасно, брався за будь-що. Одного пізнього вечора, коли місцевий ветеринар був зайнятий деінде, його навіть покликали поклопотатися над таврованою коровою. Едуардо запихався до автівки і пускався тими шляхами, бо таким був його обов'язок, який, однак, змушував почуватися жалюгідно. Шляхи нескінченні, так він їх називав. Таємничі краєвиди, що виринали межи полями кукурудзи та жита, не мали позначень на жодних мапах, розкидані країною, ніби величезна кровоносна система, повнилися багнюкою по зливах у двадцять міліметрів та різноманітними перешкодами, од напівповаленого дерева із видертим корінням до навали сонних корів. Пустельні краєвиди, якими він міг петляти годинами, перш ніж побачить якусь хатину, ген-ген у затінку евкаліптів. Дорогою Едуардо користався, аби подумати. Мав необхідність подумати. Мав враження, що певної миті життя його дещо збочило, настільки дещо, що ось він цілий ранок блудить, шукаючи будинок пані Беяква. Він був з когорти розумників, однак ніколи не міг притлумити внутрішнього свого голосу. Той насмішкуватий пронизливий голосочок, схожий на голос пришелепкуватої старої, називав його паном Невдахою. «Що там твої мрії, пане Невдахо?» – поцікавився він того ранку. Едуардо визнав слушність зауваги. Що таки сталося з його мріями? Сам не знав. З тими, з якими він вступав на медичний факультет, а потім силкувався бути найкращим, сподіваючись, що винагорода рано чи пізно спіткає його. Тоді йому ввижалося, як його успішність впевнено прокладає йому шлях. Ось він власник маленького консультаційного кабінету, потім маленької клініки, а там і великої, і з підпорядкованим його персоналом. І зовсім не соромно було зізнатися в любові до грошей. Можливо, тому що він їх не мав, бо походив з глушини, і батьки його були небагатими, чи принаймні стали такими незадовго до аварії, що забрала їхнє життя.
Коли його друзі, насправді приятелі, позаяк тих, кого називають друзями, він не мав, волочилися шинками або різалися до ранку в карти, Едуардо поштиво відмовлявся, коли його запрошували до гурту. Волів лишатися вдома і готуватися до іспитів, підпорядковуючи себе чернечій дисципліні задля досягнення мети. У нього не було дівчини, ані жодного іншого інтересу, окрім навчання, якому щоденно присвячувалося по вісім годин, що, однак, виправдовувалося осяйним майбутнім, що відкриється перед ним, ніби котрийсь із тих шляхів єдиний, що виведе його до щастя. Виходець із маленького села, Едуардо досягне успіху і навідається до нього на своєму імпортному авті, господар будинку з басейном та пальмами. Так він закінчив науку із найкращими балами, ректор особисто нагородив його медаллю, аж Едуардо не потрапив стримати скупої сльози. Думав про всі ті недоспані ночі, думав про батьків, що давно загинули, думав не без гніву, що таки був найкращим. А тепер він тут, трясеться на вибоїнах, вголос лається, зовсім з'їхав на манівці, шукаючи будинок пані Бояква. Пригадав, як ошивався довкола шпиталів, випрошуючи місця із рекомендаційним листом від ректора на руках, лист, із яким він попоїв принижень, лист, що після стількох розгортань і згортань стерся наніц. Мав план, якщо ще трохи докласти зусиль, посторожувати десь на вихідні, не виходити на гульки, не витрачати намарно жодного центава, роки за два зможе відкрити власний консультаційний кабінет. Навіть зможе найняти когось із однокурсників, яких він потай ненавидів за безвідповідальність та відірваність. Однак з таким успіхом він міг носити з собою використану серветку. Робота, яку йому пропонували, була погано оплачуваною, без жодних перспектив. На таку мізерну платню довго не протягнеш. У країні знову криза, пояснили Едуардо на черговій співбесіді. Медиків і так забагато. Кинеш камінь, обов'язково котрогось поцілиш, пожартували. Проте Едуардо не побачив у цьому нічого дотепного. Так він і опинився на посаді медика сільської лічниці. Не одну годину роз'їжджав нескінченними своїми шляхами з валізкою та стетоскопом, безкоштовною приймальнею на сидінні поруч себе та голосочком пришелепкуватої старої, що називав його паном Невдахою. Швидко збагнув, що на цих теренах медицина тісніше, аніж із будь-чимось іншим, споріднена з відьомством, що лиш дрібка з усього ним вивченого стала у пригоді в реальному житті. Здебільшого функції його зводилися до подолання симптомів. Він лікував розлади шлунку, клопотався передчасними пологами, замазував рани од різної сільськогосподарської машинерії. Не було належного забезпечення, необхідних для аналізів речовин.
Едуардо перетворився на звичайнісінького сільського лікаря, що врешті-решт одружиться і наплодить череду дітисьок, аби пані лікарева не знала простою. «Що тобі тепер з тої золотої медалі, пане невдахо?» – не вгавав цього ранку його внутрішній голосочок. «Ще знадобиться», – відказав йому Едуардо, хоча знав, що бреше. Його однокурсники із низькими показниками та родинами зі зв'язками впевнено посіли найвигідніші місця. Світ одне свинство, як і будинок пані Беяква, що навіть не думав десь виринути. Едуардо навідався до неї кілька разів, вочевидь недостатньо, аби запам'ятати дорогу, і знав, що старенькій недовго лишилося, рак безжально пожирав її. Її чоловік, високий черевань із червоним від надлишку холестеролу та сечової кислоти носом, якось, коли вони пили у їдальні каву, натякнув, можливо, можна таки щось вдіяти. «Вдіяти що?» – перепитав Едуардо. «Ну, якось позбавити її страждань», – відказав Грінго. Едуардо впився у нього поглядом, поки той не потупився долі. Прохання не повторювалося, тож Едуардо ще кілька разів навідувався до будинку, дивуючись, що стара настільки витривала. Прикута до широкого подружнього ложа, пані Беяква була трупом, сірі розплющені очі, висохлий рот, і десь під усім тим заледве відчувався пульс. Аби дістатися того будинку, треба було виїхати на дорогу, що вела до молочної крамниці, біля пагорба звернути праворуч, а тоді проїхати ще кілометри чотири, однак цього ранку він заблукав, геть якось по-дурному. «Заблукав серед поля, пане невдахо», – озвався голосочок. «Так і є». Едуардо спинив авто на узбіччі, глибоко вдихнув і, волаючи прокльони, кілька разів вдарив кермо. Чувся опісля цього трохи краще. Знову завів двигун і скерував автівку на північ, впевнений, що дорога мусить його кудись та й вивести – до села, до траси, до хатини, де можна розпитати когось про шлях. Та хай там що, аби не це гіркуватий присмак у роті. Їхав, поки зобабіч дороги не повиростали дерева. Не знав, які то саме дерева, але ті повигиналися, переплітаючись кронами у склепіння і утворюючи тунель, сповнений теплого, густого, наче олія світла, що далеко попереду впадало у якусь безмежну проясінь. Едуардо пригадав славнозвісні візії тих, хто на кілька хвилин помирав на операційному столі. Тунель, родичі та друзі, які зустрічають обіймами щойно прибулих. Міська легенда, що крізь роки все обростала свідченнями, доцільніше пояснювалася галюцинаціями мозку у шоковому стані. Він вірив, що тіло – механізм зі своїми болями, зі своїми відчуттями, а якщо і існує душа, то це вже робота для священника.
Коли дерева скінчилися, Едуардо розгледів перші хатини села. Здавалося, він же бачив його раніше. Скидалося майже один в один на село, в якому він виріс, яке покинув задля науки у столиці. Центральна площа, головна вулиця із крамничками зобабіч, маленька церковця. Місце те він ненавидів, зневажав до свого від'їзду і покинув його назавжди. Село те було точнісінько, як оце, дуже маленьке, зі жменькою людей, що знають одне одного на ім'я та прізвище, розташоване при котромусь із нескінченних шляхів, далеко від магістралей, поступу та часоплину. Однак усі села межи собою схожі, подумав Едуардо, скидаючи швидкість, виїхавши на головну вулицю. Скрізь однакові складники, скрізь однакова атмосфера бідності. Перевалило за полудень, село немовби заходилось співом. Він нагнав на Едуардо спогадів про дитинство, про закінчення школи, відчуття свободи та запахів щойно зготованих страв, які долинали з прочинених вікон. У центрі довкола площі було людно. З чийогось фургончика лунав гучномовець, пропонуючи жіноцтву свіжу рибу та знижки на городину. Пані з торбами та візочками вештали туди-сюди відчиненими крамницями. Гурт чоловіків, сівшись на розі старого шинку, попивав свою ганцію з мінералкою, зажовуючи канапками із салямі та сиром, захоплений безкінечними дискусіями, і відтягував мить повернення додому. Двірник великими садовими ножицями підстригав кущі, надаючи їм форми. В одному з кутів випендрювався бездоганним своїм одностроєм поліцейський. Люди ставали до розмови посеред хідників, ба навіть посеред дороги, майже без ознаків автомобільного руху. Едуардо пригальмував, опустив віконце і поцікавився у чоловіка, що, тримаючи у руках стоси книг, прямував хідником щодо садиби Баяква. Той на мить замислився. Едуардо побачив у перехожому щось знайоме, ніби знав його в іншому житті, ніби його заскочило дежавю. «Беяква, Беяква», – повторив чоловік, намагаючись через звуки локалізувати в пам'яті слово. «Не знаю, направду не знаю». «Нічого страшного», – відказав Едуардо, розпливаючись у широкій сердешній усмішці. І вже було надумав рушати, як дорогу йому перейшла компанійка дівчат у халатах із наплічниками на спині. Серед них була Лаура. Едуардо перехопило подих. Лаура. Білосніжний фартушок, русяве волосся, у яке він був до безтями закоханий. Ось же вона, та сама підлітка, якою він її запам'ятав. Ті ж самі веснянки на щічках, потрапив би перемалювати їх насліпо, наче сузір'я. Ті ж самі довгі ноги, на яких дівчина похитувалася, ніби Бог навмисне нагородив її невідповідним Едуардовому зростом, аби лиш розбити його діточе серце.
То її дочка, сказав собі подумки. Лаура одружилася, переїхала у це село і народила дочку свою власну копію. Майже мимохідь Едуардо вийшов з авта і наздогнав дівчат. «Лауро!» – озвався він, розуміючи усю безглуздість вчинку. Вона б і назвала доньку точнісінько так само. «Що?» – кинула дівчинка, ставши руки в боки виклично, як у його спогадах. «Твоя мама теж зветься Лаурою, правда ж, красуне?» – поцікавився Едуардо. «Моя мама зветься Ракель Беатріс», – відказала Лаура. «А вам що до того?» Думка, ба, навіть швидше відчуття холоду й порожнечі ковзнуло у голові Едуардо. Думка, що її за будь-яких інших обставин він відкинув би як безглузду, ірраціональну, химерну, яка, однак, цієї миті видалася йому навдивовижу логічною. Вклякнувши на місці, пригадав, звідки йому знайоме обличчя пана, якого він запитав про Беяква. Той старигань заправляв бензину і автівки на єдиній у селі станції технічної обслуги, коли Едуардо був ще хлопчиком. Чи може таке бути? Чи існувала ймовірність, що із двадцять років по тому чоловікова зовнішність не зазнала жодних змін? Пригадав древні блакитні колонки і старого, що у картатій сорочці та капелюхові шал розсідався собі у затінку почитати, поки над'їде хтось із клієнтів. Не може такого бути. «Божевільний», – озвався голосочок. «Ти збожеволів, пане невдахо. Звершилося». «Я не божевільний», – заперечив Едуардо. Дівчата, хихочучи, давно забралися геть, однак його це не обходило. Він роззирнувся і раптом упізнав рідне село. Не схоже, не ідентичне, а саме його рідне село. Крамничка з морозивом, дешевим та сумнівної якости, подружжя Хіуляно на площі, що закрилася незадовго до від'їзду Едуардо в столицю. Отже, обоє стареньких товчуться за прилавком. Трохи далі магазин одягу пані Базан, де матір до аварії купувала йому сорочки зі штанами до школи. Навпроти галантерея сестер Боско. Серйозні та обачні, вони, дві закоренілі холостячки, разом і душі Богові віддали на одному подружньому ложі. Побачив крізь вікно, як вони обслуговують покупців. У капелюхові з газети, на все горло співаючи танго, мчав на велосипеді Ріццо Бовдур. Усе лишилося тут неторканим. «На твоєму місці, пане невдахо, я би дременув звідси», – озвався внутрішній голос. Тепер, здавалося, йому не до кпинів. Здавалося, він по-справжньому наляканий. «Так, так, так», – мовив Едуардо, – «ще одне і вшиваюся». «Це все тхне чимось кепським», – сказав голос. «Ще одне», – повторив Едуардо, – «ще тільки одне».
Він пересік пішки площу і майже одразу віднайшов вулицю Сарм'єнто, на якій виріс. Ось високі старі платани, які він так добре пам'ятав. Ось одноокий пес пані Гаєти завзято чухає лапою вухо. Ось бездоганно впорядкований сад родини Айлен, а трохи далі за ним будівля механічної майстерні. І його дім. Ось його дім. Той самий фасад, те саме число, виведене бронзою на дерев'яній табличці, прочинені високі двері та вікна, з-поза яких долинає жіночий спів. Едуардо впізнав голос матері. У тому осяйному пополудні він лунав напрочуд живо. Ще здалеку зумів вловити ніздрями запах смажених котлет із картопелькою та яйцями, улюбленої своєї їжі. Насмішкуватий внутрішній голосочок щось бовкнув, та Едуардо навіть не почув його. Піднесений вгору палець натиснув кнопку дзвінка. «Вже йду!» – почулося спотойбіч. Коли жінка прочинила двері, обоє якусь мить не зводили одне з одного очей. А тоді вона посміхнулася і розкрила назустріч обійми. «Синочку», мовила, «стільки літ минуло». Едуардо вдихнув запах її волосся і майже розплакався. «Я повернувся, мамусю, я тут». «Тш», – приклала вона до губ пальця. «Поговоримо потім, обід готовий. Ти голодний?» «Та я вмираю з голоду», – відказав Едуардо. Увійшовши, він впізнав ще один запах – дух дому. Пахощі щойно розпиляної деревини, за будинком знаходилася батькова майстерня, відполірованих меблів, лаку. Скільки разів внюхувався він, відшукуючи цей запах у чужих домівках, скільки розчарований не вловлював його. Батько сидів у їдальні, теж підвівся обійняти сина. Едуардо приєднався до родинної трапези. Все гаразд, все чудово. Їли й балакали, як у дитинстві. Він відчував, що повернувся додому, що за бозна яких безглуздих обставин нарешті повернувся у місце, якому він належить, якого ніколи не варто було полишати. Він розповів батькам про свої досягнення, про всі недоспані ночі, про золоту медаль. «Ми завжди в тебе вірили, сину», – мовив батько. Раптом у Едуардовій голові вигулькнув образ, як прудка муха, лише на мить, але її вистачило, аби зіжмакати усю цю ідилію. Підлітком, порпаючись у шухлядах тітчиного нічного столика, надибав паперовий конверт зі світлинами місця аварії. До жорсткого ясно пам'ятав їх досі. На одній старенький оливкового кольору Торіно, розплесканий ніби бляшанка, на іншій – розтрощені при зіткненні голови батьків, неприродно викручені шиї, скрізь кров. На останній загорнутий чорним пластиком тіла обабіч дороги.
Але тепер усе гаразд, годі про все те думати. Усе гаразд? Перепитав голосочок. Заткайся, ідіоте, подумав Едуардо. Один додати один буде два, вів далі голосочок. Однак два додати два буде п'ять. Як тобі обід? Поцікавилася в нього матір. Дуже смачно, відповів Едуардо. Почувався ситим, його розморило на сон. Піду приляжу трохи покимарити, а потім хочу про дещо вас розпитати. Іди, іди, мовила матір, я тобі зранку якраз постелила. Едуардо підвівся за столу і поцілував її у чоло. Однак цього разу відчув дивний запах. Запах зогнилих квітів, гарячий і густий, що пробивався крізь аромат шампуню. Вирішив проігнорувати і це. Краще поспати, краще пуститися за течією. Його не здивувало, що кімната сина-одинака ані скілечки не змінилася. Маленька бібліотека дитячих книг, підшивка Білікена, яку він пам'ятав досі, шафа з одягом, ліжко, ковдра, рясно розмальована клоунами, от чого голова йшла обертом. Влігся і збагнув, що ліжко стало йому замалим, ноги стирчали крізь бильце. Він згорнувся ембріоном, заплющив очі і майже одразу відчув, як легко і приємно провалюється в сон. Життя дарувало йому другий шанс. Тепер він зможе залагодити все, що пішло не так. Едуардо міцно заснув. Він не чув, як трохи згодом повільно прочинилися рипучі двері. Батьки, аби не розбудити, підкралися до нього навшпиньки і спинилися в ногах. Вигляду Едуардових батьків вони вже позбулися, то було зайвим. Зовні довкола будинку юрмилися всі інші поселяни. І старигань з безоколонки, і подружжя Хіуляно, і сестри Боско, і Ріцо Бовдур, навіть маленька Лаура з приятельками. Вигляду, якому Едуардо зустрів їх певний час тому, був зайвий і їм. У їхніх очах, якщо би хтось наважився назвати це очами, жевріла іскра кортячки сподівання. Вони сторожко вичікували і щойно почули волання, натовп збадьорився. Шляхи нескінченні. ЛУСІАНО ЛАМБЕРТІ.